Бог, сьогодні Ти по-особливому близько. Не можу тримати емоції ці у собі, Тебе відчуваю всім серцем і душею моєю, підтримку Твою і незмінну любов у мені. Бог, мене обіймаєш тоді, коли плачу, коли вже немає сил далі йти, і навіть тоді, коли я просто мовчу, Ти знаєш мене і ведеш до мети. Бог, це так неймовірно відчути Тебе і знати, Ти поруч, що б не було. І навіть ніхто не розуміє мене, Ти той, з ким завжди я буду разом. Бог, Ти виповнюєш мрії і робиш все вчасно. І кожного разу доводиш, що Ти Господь Всемогутній і все в Твоїй владі. Нам лише треба довіряти Тобі. Бог, хочу просто сказати спасибі Тобі за те, що Ти поруч тоді, коли треба. Не кидаєш, сил даєш, щоби йти за Тобою у вічную Твою оселю. Будь же завжди зі мною і допоможи залишитись вірною Тобі, а тоді в небі бути з Тобою завжди, мою руку знайти у Твоїй всемогутній руці.